Всім привіт! Мене звати Володя, на моєму ютуб каналі і, і, і з вами ми будемо грати в ігри. Всім привіт! Ну і ми граємо на Roblox, ну ігру тільки на англійській, ну я не знаю, як вона ну, назвати. Ну, ну ви можете ну, її знайти, я не знаю де. Там падає метеорити всякі, коротше. І вижило двадцять два людини. Тільки в живих залишилось. І тут падає сніг. Зараз буде якась нова карта. І ми побігли на парк атракціонів. В ту є хот-доги свіжі і каруселька. Тільки я йду наверх. Оп. Так, все, ми наверху. Ой. О, а тут і такий самий. Коротше, туди зважаємо на то уваги. В нас є. Можемо літати. В нас є м'ясо і сніжки. І гамбургер, і кока-кола, яблуко і компас. То показано, на якої бути карті. І, і коротше, і я цю гру недавно грав, і якщо проходити багато рівнів, то тобі дають до Roblox справжні туди донат. І я не знаю, чи то працює, то є баг. Бо то може бути. І всяк таке, то я полетів на куйць.
То торнадо. Вона ж може знищити, ми втікаємо. І ми, жи... і, і ми живі. Доброго перегляду. Чекайте нових до відео. Всім па-па!